Майбутнє ми.
Привіт, Рівне! На сцені команда River City. І ми та команда, яка починає свій виступ з фрази «Привіт, Рівне!» На сцені команда River City. І ми та команда, яка починає свій виступ з фрази «Привіт, Рівне!» На сцені команда River City.
Воу, воу, Юрчик, ти що так жорстко поплив?
Валік, знаєш, бо оця андатра твоя під носом. Вона мене постійно відвлікає.
Не знаю. А взрослым женщинам нравится.
Так, короче, що ж ми з Валіком вообще в лігу почали грати?
Чуєш, Юр? А що там твоя мама?
Нормально. А що це за вопрос на сцені? Короче, що ж ми вообще в лігу почали грати?
Чуєш? А в них з батькою серйозно? Чи так, на дві дитини і розбіглися?
Валік, конечно, серйозно, перестань мені задавати цей вопрос. Та короче, що ж ми з Валіком в лігу почали грати? Коли...
Та короче, що ж я питання це задаю? Я ж цей, заходжу в магазин, бачу, вони з батькою сваряться. То ти скажи йому, що якби за маму є кому постояти. Я якби на бокс хожу.
Валік, ти додік?
Ой, знав би, ким я тобі скоро стану, по-другому заговорив би.
Так все, Валік, ти мене задовбав. Ти там виступаєш, я виступаю тут. Вот, все. Вот лінія, вот вона.
Ти дурачок, ти дезодорантом намалював лінію, воно ж не буде видно.
На футболці видно і тут буде видно. Так, все, не мішай, в мене зараз по сценарію на моєму концерті пісня.
Ха, так і в мене пісня, в нас же ж сценарій один на двох.
З вами Валік і Юра.
І мама Юри,
А на сцені щас будуть мініатюри.
мініатюри.
Теплоході з тобою по Дніпру. Я запалю в тобі справжню іскру. Куплю ікру і вино, підемо потім в кіно.
А в кожній чоловічій дружбі настає той момент, коли вони стають трохи ближчими. Ну там цілуються, обіймаються. Ну, коротше, стають кумами. І так, зустріч двох друзів після хрещення. Ну що, Валік, похрестили.
Похрестили. Тепер будемо прощатись.
Що? Це ще чого?
Такі традиції хрещені повинні пропадати. Так що прощай.
Стій, Валік, а ти куди?
А я не знаю. А я не знаю, куди вони пропадають. Може, може я буду подорожувати. А може, просто жити без вас. А може, взагалі є місце, де збираються всі хрещені і проводять своє найкраще життя без хрещеників.
Так, а що мені малому сказати?
А малому скажи, що я став відомим артистом і уїхав в світове турне.
І що, ви більше не побачитесь?
Ми обов'язково побачимося. Я приїду на його вісімнадцятиріччя. Він буде святкувати в такому великому білому ресторані. І зайду я. З таким от великим ненужним поїздом. Підійду до нього і скажу, а цицьку вже трогав. Так що, прощай, друже.
Стій, Валік. Не йди.
Не проси, не буду, ну не треба, не треба.
Не йди.
Та не рви мені душу, пожалуйста.
Не йди.
Отако ще раз попроси.
Не йди.
Хорошо.
Чуєш, хрестик малому віддай.
Я йду.
Хрестик, Валік.
Я йду.
Валік, хрестик, пожалуйста.
Теплоході з тобою по Дніпру, я запалю в тобі справжню іскру. Куплю ікру і вино, підемо потім в кіно.
А в кожного з нас є ж безвідповідальний друг, який до всього ставиться, ну, не дуже серйозно. І так, два друга на розборках. Валік, ти що, прикалуєшся? А на що ти на розборки ковра взяв?
Бо на розборки мене ніхто не відпускає. А ковір вибити завжди, будь ласка.
Чуєш, Валік, то треба було хоч пістолета взяти.
Добре тобі казати. В тебе брат оружейним бізнесом займається, а в мене жінка во, коврами. Побач, він нам ще пригодиться.
Надіюсь.
Чуєте? Ви гроші собираєтесь вертать?
Ніхто ти гроші віддавати не буде, поняв?
Юра!
Оп, а, я походу просто поскользнувся. А з, а з ним що? Валік, він не дихає, поняв?
А я ж казав, ковйор то пригодиться. Давай, давай.
Теплоході з тобою по Дніпру, я запалю в тобі справжню іскру. Куплю ікру і вино, підемо потім в кіно.
А в кожного з нас, ну, є грішок. Ну, любим запізнитися. І так, випадок десь у парку.
Алло, алло, Валік, ми ж з тобою на дванадцять годин домовлялись в футбол піти поіграти, а в тебе м'яч. У мене ж телефон сідає, ти де?
Я вже вихо.
Блін, виключився.
Як холодно без тебе, сумно, як заплакані вікна, з тобою бути мій таємний знак, що жити без тебе ніяк не звикну. Як холодно, коли тебе нема, від сонця не воскресну, бо в серці залишилася зима, а над тобою теплі весни. Як холодно без тебе, сумно, як заплакані вікна, з тобою бути мій таємний знак, що жити без тебе.
Юрчик, вибач, що запізнився. Ну що, погнали в футбол грати?
Та ні, Валік, я ж через п'ять хвилин домовився з дівчиною вже зустрітись. Чи ж набери її, спитай, через скільки вона буде.
Алло? Каже, через п'ять минут буде.
Хорошо, жду.
Як холодно без тебе, сумно, як заплакані.
Падали зліва, падали справа спалахи. Чому не правий я? Чому не правий ти? Чому не правий? Милими ми були.
А сьогодні всі команди мали шанс жартувати через те, що нас захищають наші воїни. І ми всі повинні про це пам'ятати. І ми б, команда River City, хотіли б звернутися до залу.
Вони бажали сліз і муки, щоб не розквітли ми, як самоцвіт. Вони викручували наші руки і знищували наш славетний рід. Але тепер ми вміємо битись, свою культуру несемо у світ. Ми будемо довічно мститись. Ми будемо сильніші за граніт.
А це хто написав? Шевченко.
Це я.
Та ну!
Та-да.
Та не може бути!
Та-да.
Ти що, Юра Шевченко?
Ну, почти. А з вами була команда River City. Дякуємо!
А мене цікавить тільки космос і еротичні сни.